Вонмім. Сказав Господь своїм учням: коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо може людина дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні неділя третя у пості, яка називається Хрестопоклонна. Якраз середина поста, і Свята Мати Церква дає нам для почитання Святий Хрест як місце, на якому відбулося наше спасіння. На яко-, хрест – це місце, на якому було стерта сила диявола. Хрест – це запорука нашого спасіння. І сьогодні церква дає нам для почитання хрест як мотивацію для того, щоб кожен, хто є, по-перше, проходить подвиг поста, по-друге, має якісь терпіння, щоб людина обнадьожилася, так би мовити, церква промотивує кожного християнина отим почитанням Христа, і дуже важливо вслухатися, почути оцей, цю молитву, цей піснеспів, вникнути в це слово, яке каже: «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико». Це одна, одне речення, і дуже важливо, що йде після нього. А після, спочатку кажемо, що поклоняємося Христу, і потім йде кома і каже: «І святоє Воскресення Твоє славимо». Тобто церква зразу після слова про хрест нагадує про ту нагороду, яку буде мати кожен хрестоносець. Тобто, як каже, і святоє Воскресення Твоє славимо. Як Христос воскрес після Христа, так і кожен послідовник Ісуса Христа воскресне. І сьогодні якраз про це йде мова у цих наших богослужіннях, що Воскресіння, воно, Воскресіння фактично без Христа неможливе. Йде хрест, а потім йде Воскресіння. Це дуже сильна, сильна мотивація для кожного християнина, який намагається або думає, планує наслідувати Царство Небесне. Недавно я чисто случайно напав на Запись відео отця Івана із Страдча у Фейсбуку, і він там дуже гарно, коротенько пояснив, що каже, хрестимося, кажемо, кладемо на себе хрест, хрестимося, і дуже добре. А і в той же час кажемо: «Забери хрест гет». І він каже: «То що це?» Такий парадокс. Хрестимося і, і потім кажемо: «Забери гет той хрест». Коли йде мова про той хрест, про, коли йде мова про знак хреста, то ми, ну що, це не вимагає якогось такого подвигу перехреститися. Це легко. А вже коли треба брати хрест, так як Ісус узяв хрест, коли треба брати хрест, тоді ми кажемо: «Забери хрест». Або коли хрест появився, то ми кажемо, ми, ми, ми весь час про це просимо Бога. Забери хрест гет. І, і, ну, це вже я від себе додаю. І ми розуміємо, що дійсно ми просимо Бога. Забери хрест гет. Вдумайтеся. Це страшні речі на самому ділі. Ми просто робимо то автоматично, і ми ся не задумуємо про, про наслідки того свого бажання. Ми просто його не хочемо. Тим самим у Бога є один план спасіння. Він каже, коли хтось хоче йти за мною, візьми свій хрест. А ми кажемо, забери його. Гет. Ми будемо ся хрестити, кілько хоче. І поклони класти, і в машині покладемо хрест, бо стояв, висів там, і в хижі приб'ємо хрест, і на пути покладемо хрест, і будемо ся хрестити коло нього. Ми хоч що будемо чинити, лим, лим тот ж мій хрест забери гет. Ви розумієте, людина не думає, що вона робить взагалі. Каже, я ся, людина собі каже, я, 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 ні, я це не хочу. А як хоче ся людина спасти? Виходить, що не все розуміє людина. Яким чином вона хоче спасатися? Чим були викликані ці слова Ісуса Христа? Напередодні Петро підійшов до нього після того, як Ісус йому сказав до всіх апостолів, що каже, Син чоловічий буде багато страждати, і старші первосвященники і книжники відцураються його і уб'ють його, і він після трьох, по трьох днях воскресне. Тоді Петро підійшов, взяв його набік і почав йому докоряти. І він обернувся, глянувши на учнів, Петро сказав: нехай це не станеться з тобою. Тоді Петро, Ісус глянув на учнів і зганив Петра і сказав: геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. Ісус, Петро сказав: ні, ні, не треба хрест, не треба, цього не треба. Які страждання? Не треба це. Нащо така крайність? Для чого така радикальність? Ні, ні. То Ісус йому сказав: геть від мене, сатано. Такі думки від сатани. І коли, ти, ви чуєте, що він сказав Петрові? Геть від мене, сатано. Тому що сатана підсовував Петрові такі думки. То ви собі думаєте тепер, як думає Ісус, коли ми кажемо йому: ні, ні, не треба хрест Ісуса. Ні, нам не треба хрест Ісуса. То Ісус, нам, як, і Він кваліфіцирує ці думки наші. Як Він це кваліфіцирує? Інакше? Це сатанинські думки. І Він про це сказав Петрові відкрито. І сказав: бо ти думаєш не про те, що Боже, а ти думаєш про те, що людське. От і все. Ми можемо бути з цим не согласні. Ми можемо, а тому що ми горді, ми можемо на це бунтуватися, бо ми горді, але від того істина не зміниться. Петро хотів, щоб Ісус не відмовився від цих крайностей. Проповідуй собі й далі, ісціляй людей і далі, бісів виганяй і далі, помагай людям і далі, але не треба таких крайностей, такого радикалізму. А Христос і все християнство, воно дуже радикальне. Або-або. Не можеш служити двом панам, і грошам, і Богові. Не можеш служити двом панам, і Богові, і собі. Або-або. Ну, Петро це ще тоді не розумів. Тому Ісус мусив все сказати. І потім, коли Він це сказав Петрові, і це чули апостоли, Він каже, коли хтось хоче йти за мною, тобто хоче бути моїм послідовником, хай зречеться себе самого, перша умова, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. То кожен з нас може себе запитати, чи виконую я цю вказівку Христа, чи зрікаюся я себе самого щодня, чи роблю я це, чи виконую я це самозречення. Зауважте, що коли ми хочемо, щоб щось було по-нашому, по-мому, про ніяке зречення не може йти мови.
Ми, ми не починаємо виконувати е, перше, до чого нас закликав Христос, як своїх послідовників. Дорогенькі мої, якщо ми виконали своє молитовне правило чітко, якщо ми молилися вдома рано ввечері, ну тобто виконали все, що ми собі напланували, хтось каже, я там помолився стільки чи стільки, я там Біблію почитав стільки чи стільки. Не за цим позирайте, не за цим, це дуже легко, це дуже просто. Узяти книжку, нехай і молитвенну, розкрити і у теплій хижі помолитися. Це ніякого подвига тут і приблизно не є. Каже Христос, не книжку бери, хрест бери. Як? Зрікайся себе самого щодня. Зрікайся своєї волі. Хтось ти каже, що то є білоє, най буде білоє. Хтось ти каже, що чорноє, най буде чорноє. Позирай, що було із-за того, що ти се будеш доказувати, бо ти не втратив облік християнина. Бо ти будеш подобен на хамелеона, який міняється в залежності від обстоятельств. І ти так будеш як хамелеон, доки тя ніхто не кива, запалиш свічку, будеш образ мати, вать хрест, візьмеш у руки молитвенник, чуєш збоку на якусь позирать, чисто ти християнин. Ну, чисто ти християнин. Все як у християнина. Но не вчинися, як ти утить устанеш, як ти утить устанеш і, і підеш між люди, та й між люди не треба йти. Доста би когось ти щось із домашніх уповів. І то ти буде не попередяка, не так, як ти думаєш, і все. І де твоє християнство ся діло? Улітучилося моментально. Забув вже ти, про що ти ся молив, і про свічку, і про ікони, і про хрест, і про молитвенник, і про ружанець. Ти ся будеш доказувати до того моменту, доки не треба буде ти визивати скору. А от мінімум то, то кормити тебе валідолом, з корвалолом, з валер'янкою і всякими другими тима е, заспокійливими. От і по християнству. А Христос каже, хрест на себе бери. Кожен день, а особливо в пості, ну не треба, не треба це думати, що це це на пості заканчує, а ми маємо робити самозречення, відрікатися від своєї волі. І навіть якщо перша наша реакція, що ні, буде по-моєму, то через п'ять минут, коли чи через десять, чи через п'ятдесят, коли вже ми прийдемо до тями, то йдімо і соглашаємося, полюбляємо.
Бо якщо ми не хочемо, не хочемо виконувати цього першої вказівки, хай зречеться себе самого, то як ми можемо брати хрест свій? Перед тим, як узяти хрест, Ісус каже, зречися себе самого. Тренуйся, не просто жий, а тренуйся жити правильно. Зречися себе самого, візьми хрест свій. Не мож, не мож, дорогі браття і сестри, взяти хрест, доки є воля твоя. Бо твоя воля мішає тобі брати твій хрест. Вона то постійно ся буде проявляти. Доки ти жити будеш, доки ти жити будеш, всі сатанинські думки, ще раз підкреслюю, доки ти будеш жити, всі сатанинські думки атакували через Петра Ісуса, хотіли заатакувати. То Ісуса атакували, нехай це не станеться з тобою, то тебе теж будуть атакувати. Вони будуть звучати так: не поліви, а ну не дай собі на голову накласти. Ти що, ти газда чи ти папуча тут? А ну, позирай. І це постійно буде. Доки ти будеш жити, ти тут газдиня, це не газдиня, ти котуй. А ну давай докажи, що ти теж не пустое місто в хижі. А ну, і це постійно буде. Тобто, як Ісусові диявол хотів капати на мозги через Петра. А ну, най це не стане з тобою, не дурій. Точно так буде кожного християнина диявол доставати думками, а ну позирай. Ти що? А ну, ти чоловік, ти, ти не чоловік. Ко тут держить е, все на свою шиї? Ко голова, ко шия, ко голову держить? Ну, звісно ж, шия. Ну так помни про то. І так буде пусті, так буде і на роботі. Ки ти великий, ки ти там якийсь начальник, це я, так точно буде на роботі. А ну ж, диявол постійно буде тебе провоцирувати. А ну давай, прояви, докажи, переконай, покладь на місто. Постійно то буде. І ти завжди будеш вибирати от одно, от друге. Тому Христос кожен раз каже своєму послідовникові, хочеш йти за мною, зречися себе самого. А тоді можеш взяти хрест свій, тоді можеш йти за мною. Е, пророк Ісаїя через, слухайте, пророк Ісаїя через, від імені Господа у сорок третьому розділі каже, дуже уважно слухайте, «Ітимеш, ітимеш через води, будеш йти через воду, велику воду, я з тобою. Будеш йти через річки, не утопишся. Підеш через вогонь, не обпалиш, не обпечешся, і плам'я тебе не обпалить». Ви чуєте, яка, ви чуєте, яка реальність?
Християнин, послідовник Бога, буде йти через води, великі води буде проходити. Буде проходити через вогонь. Але при цьому всьому, чуєте, як звучить обітниця? Обітниця Божа. Розумієте, бо дехто помилково розуміє християнство і думає, що е, обіцянка Бога полягає в тому, що коли ти будеш послідовником Бога, послідовником Христа, у тебе не буде проблем. У тебе не буде земних проблем, у тебе не буде, у тебе буде процвітання, у тебе буде успіх, у тебе буде, не буде страждання, не буде проблем. <laughs> Ні, тут якраз наоборот. Тут каже, Бог каже через пророка Ісаїю, ти будеш проходити через води, ти будеш йти через огонь. Огонь то, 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 що пече, то то, що руйнує, спалює, уничтожає. Тобто і ти будеш проходити через глибокі проблеми, ти будеш проходити через пекучі проблеми, пекучі страждання, через руйнівні страждання, які будуть хотіти тебе знищити, зруйнувати повністю. І при цьому всьому обітниця Божа каже, що е, <clears throat> я буду з тобою. Бог каже, що Він буде з тобою. Каже, не, каже, не втопишся. Каже, не обпечешся. Каже, що тебе не обпалить. Що уйдеш з тої проблеми і, ну, мінімум не зоп'єшся, не станеш наркоманом, не впадеш у депресію. У, уйдеш з того, не фиркнеш від інсульта, від інфаркта. Все пережиєш. Другі не переживуть, може, бо вони не будуть, якщо вони не вірні мені, то вони не переживуть. А всі люди є люди одного суспільства. Одні, всі самі люди мають практично одні й ті самі проблеми у різний просто час. Одні вмирають від проблем, зникають, а другі виживають. А одні і другі мають проблеми, одні і другі мають хрести. Одні й другі мають хрести. Лише одні вмирають, а другі починають процвітати. Процвітати не то, що у них появляє євро, долар, а процвітають духовно, не дивлячись на ті всі проблеми, які вони пережили в житті. То пророк Ісая чітко, чітко нам це говорить, що головна обітниця полягає в тому, що Бог обіцяє бути присутнім у твоєму житті при всіх твоїх стражданнях і проблемах, тобто хрестах твоїх. І ти все пережиєш з Божою помочю. Бог тебе не лишить.
Звісно, ти ся настрадаєш, то понятно, але ти виживеш. Не будеш лежати, не треба за тобою буде ухажувати. Ще одну дуже велику проблему, яку ми допускаємо, коли ми несемо хрест, <clears throat> добровільно чи недобровільно, погоджуємося чи не погоджуємося, ми допускаємо одну дуже-дуже велику помилку. <clears throat> Ми задаємо, ми задаємо, задаємо Богові не ті запитання, які треба задавати. <clears throat> Людина <clears throat> замість того, щоб сказати: Господи, що бажаєш, щоб я зрозумів через це страждання? Вслухайтеся, що бажаєш, щоб я зрозумів через ці страждання, через цю проблему? Що хочеш мене навчити через це страждання, через цю важку ситуацію, через цю проблему? Ці запитання ми ніколи Богові не задаємо. Ми не хочемо знайти причину. А ми можемо подумати, а що за всім стоїть Бог? А що хіба ні? Ще одна проблема то, що погано знаємо Святе Письмо. І зараз я з Божою поміччю приведу дві цитати, які покажуть, що за всім стоїть Бог. Пророк Ісаїя каже: «Я Господь, іншого нема. Я витворюю світло і творю темряву, творю мир і створюю лиха і біди». Ужасна цитата на самому ділі. Пророк Ісаїя: «Творю мир і створюю лиха і біди». Значить, не просто так, є якийсь намір. Щось Бог хоче достигнути. Пророк Амос каже: чи станеться у місті якесь лихо, що його Господь не спричинив би? Точно само, якщо беремо окремо взяту людину, то якщо Бог щось дозволяє, щоб з людиною сталося, людина зразу спішить казати: Боже, забери це гет, нараз, забирай геть. Людина починається молити, інтенсивно молити, але, а Бог хоче щось сказати через страждання. Бог хоче щось добитися через проблему. Але людина настільки горда, що вона не може допустити, що її треба вчити. Але Бог не завжди так діє. Бог спочатку діє через Слово.
Бог спочатку діє через сумління, але людина нехтує Боже Слово, людина нехтує сумлінням. А Бог такий, що не хоче відступити від людини, котру любить, і Бог буде далі намагатися людині щось сказати. Але людина настільки глуха і сліпа, що спочатку через життєві обставини вона не реагує, то потім Бог дозволяє, що людину починають торкатися проблеми, страждання, біди, щоб людина почала задумуватися, що Бог хоче сказати мені через це, що Бог хоче мене навчити. Замість цього людина, на жаль, починає давати вказівки Богові. Що робиш? Ісціли мене, забери, розв'яжи цю ситуацію, розв'яжи цю проблему, не треба мені це, звалилося мені на голову, поможи мені з цього уйти, чим поскорше, ти що там заспав? Я вже ще тільки молю, я вже тільки службів наняв, щоб все все це ліквідувало. Неправильно, дорогі браті і сестри, неправильно. Треба, я не кажу, що страждання це як якийсь, ну, якась насолода. Це зовсім не насолода. Але Бог сам розуміє, що нікому ся то не любить. Але якщо через до людину іншак не доходить, то Господь хоче, щоб вона щось зрозуміла, почалася цікавити, Бог, запитувати Бога: Боже, чому так є? Розумієте? Ну, на жаль, людина починає у стражданню знаходити джерелом цих страждань другу людину або другі якісь обставини, а не себе. Це дуже є тонкий вопрос, дуже тонкий вопрос. Коли є терпіння, є страждання, це є дуже важливо, щоб людина зрозуміла, або питалася зрозуміти і питалася звідати Бога: Боже, що хочеш мені сказати? В чому я маю змінитися? В чому я маю, що я маю зрозуміти? Якби людина так питала Бога, я переконаний, що Бог почав би щось пояснювати людині. Він би їй почав давати думки правильні. Вона б, їй би ся почало відкривати її життя, де ж і що вона робить або думать неправильно. І вона би доходила до того, що да, тут і тут неправильно. І повірте, що коли ціль достигнута, коли людина зрозуміла і має бажати, і має бажання навернутися, змінити ситуацію, то Бог забирає страждання, Бог забирає хрест, бо в його присутності немає змісту вже. Людина вже все зрозуміла. Людина починає, хоче мінятися. Ціль достигнута.
Тому, дорогі браття і сестри, <clears throat> справжній християнин – це той християнин, це та людина, яка може нести хрест свій терпеливо, без нарікання, тому що Господь ніс хрест за наші з вами гріхи. І людина, яка терпить, вона хоча би то усвідомлює, що вона має і свої власні стосунки з Богом, і вони не завжди ідеальні. І людина згідна потерпіти, лиш би це принесло їй користь у вічності. Тому що вона твердо вірить в те, що вона співає сьогодні на Хрестопоклонній неділі. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святоє Воскресеніє Твоє славимо. Вона вірить, що Ісус воскрес після хреста. Вона вірить в те, що і вона воскресне після свого хреста. А можливо, ще й тут, і на землі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.